Сьогодні вночі місто Рильськ у Курській області атакували безпілотники. Місцеві мешканці чули вибухи. Атаку дронів підтвердив губернатор Курської області Роман Старовойт. Він заявив, що безпілотник скинув вибуховий пристрій на вулицю Леніна. Пізніше губернатор повідомив про другу атаку, в результаті якої постраждала адмінбудівля. Пошкоджено дах, вибиті шибки в декількох вікнах. Постраждалих немає, повідомив він. Нагадаємо, на початку вересня безпілотний літальний апарат атакував місто Курчатов Курської області. Тоді в районі будівлі Федеральної служби безпеки виникла пожежа. Кім Чен Ин прибув до Росії для переговорів із Путіним. Це перший за чотири роки закордонний візит лідера Північної Кореї. Через пандемію коронавірусу він нікуди не виїжджав. У ЗМІ повідомляли, що лідер ка ен де ер планує зустрітися із Путіним у Владивостоці. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що це буде повноцінний візит. Відбудуться переговори між двома делегаціями, після чого у разі потреби лідери продовжать спілкування у форматі тет-а-тет. Минулого разу Кім та Путін зустрічалися у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року у тому ж Владивостоці. За даними української розвідки, під час зустрічі Путін проситиме у Кім Чен Ина снаряди та боєкомплект для російських артилерійських систем. Також видання Bloomberg повідомляє, що основна тема переговорів Путіна та Кіма – питання постачання північнокорейської зброї до Росії. Через високу інтенсивність бойових дій в агресивній війні проти України російській армії не вистачає боєприпасів. Великі запаси снарядів, необхідних Росії калібрів, має ка ен де ер. У свою чергу Північна Корея прагне отримати від Росії технології у сфері будівництва ядерних підводних човнів та супутників-шпигунів. США пригрозили Пхеньяну новими санкціями, якщо Північна Корея продасть зброю Москві. Зокрема, представник Держдепартаменту Меттью Міллер заявив.
Ми, звичайно, агресивно дотримуємося наших санкцій проти організацій, які фінансують військові зусилля Росії, і без вагань введемо нові санкції відповідним чином.
Також у Держдепартаменті США підкреслили, що будь-яка передача зброї з Північної Кореї до Росії порушить резолюцію Ради безпеки ООН.
В Україні підвищать мінімальну заробітну плату. Це буде відбуватися в наступному році у два етапи. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімалка підніметься до семи тисяч ста гривень, а з першого липня до восьми тисяч гривень. Чиновники вважають, підвищувати мінімалку необхідно зараз. Інакше після закінчення війни українці відразу виїдуть на заробітки за кордон цілими сім'ями. За даними Мінфіну, в Україні зараз проживають тридцять чотири з половиною мільйони осіб. А мінімалка в Україні не змінювалася з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року і становить шість тисяч сімсот гривень. Збільшити планують і прожитковий мінімум для дорослих, дітей та для осіб, які втратили працездатність. Також у дві тисячі двадцять четвертому році зросте мінімальна пенсія. Її збільшать до двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні, а максимальна становитиме більше двадцяти трьох тисяч шістсот гривень. За даними Мінфіну, мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум та пенсії будуть поступово зростати до дві тисячі двадцять шостого року.